Останні три місяці дії програми CUAET та як чоловікам потрапити в Канаду. Сьогоднішній випуск стосується тих людей, які отримали візу за програмою CUAET. Що буде, якщо не заїхати до березня дві тисячі двадцять четвертого року в Канаду, коли програма припиниться, що буде з українцями та як чоловікам потрапити в Канаду? Про все це ми з вами сьогодні поговоримо, але з вас лайк і підписка. Якщо ви встигли відкрити візу в Канаду за програмою CUAET, то у вас є лише три місяці, щоб нарешті наважитись туди переїхати. Тому що тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується програма. Якщо ви до цього часу не заїдете в Канаду, ви втратите можливість працювати, навчатися і легально перебувати в Канаді впродовж трьох років після прибуття. А також ви не отримаєте матеріальної допомоги у розмірі трьох тисяч канадських доларів. вісімсот тисяч людей отримало візу і більшість нею ще не скористалося. Більше двох тисяч заявок в обробці. І ті люди, які подалися до п'ятнадцятого липня, це остання дата прийому заявок, вони досі не отримали своєї візи. І якщо ви входите в цей список, то, можливо, ви й не встигнете її отримати. Як уряд Канади буде це вирішувати, поки що не знаємо, але сподіваємося, для тих людей теж знайдеться місце. А тепер щодо чоловіків. Чоловіки, які зараз знаходяться в Україні, на жаль, поки що виїхати не можуть. Проте, якщо він одружений, то дружина може поїхати в Канаду самостійно, жити там та працювати. Як і всі приїжджі за програмою CUAET, їй дадуть безкоштовне житло на два тижні, соціальну допомогу та інше. Отримавши work permit, дружина може покинути Канаду і повернутися до свого чоловіка. Цей work permit, тобто дозвіл на роботу, те, що є основною відмінністю звичайної турвізи від робочої, буде діяти протягом трьох років. І коли закінчиться війна, а ми сподіваємося, що в цей період трьох років, дружина з work permit може приїхати в Канаду, знайти роботу і оформити запрошення в'їзд в Канаду свого чоловіка. Він також отримає цей work permit на той період, поки дійсний цей дозвіл дружини. За цей час ви можете встигнути переоформити документи. Якщо ви маєте можливість виїхати з України, або якщо ви вже за її межами і маєте відкриту канадську візу, то наступна інформація прозвучить для вас. В нашій компанії MAVISTA є п'ятдесят чотири актуальні вакансії в Канаді. Це склади, готелі, теплиці і вакансії в б'юті-сфері. Тому всі деталі ви можете побачити на нашому сайті, який я залишу в описі під цим відео. Якщо ви мрієте поїхати в Канаду і у вас є така можливість, не втрачайте її. Часу залишилось обмаль. Наш менеджер з вами зв'яжеться і проконсультує по всіх запитаннях. В мене все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться своїми думками в коментарях. Па-па!